Росіяни підуть на новий штурм Харкова.
Ймовірність така є.
По Москві будуть атаки аналогічні Воронежу та Бєлгороду.
Будуть.
Соловйова, Скабєєву та Симоньян дійсно хотіли вбити?
Ну, карта смерті випадає.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Росіяни підуть на новий штурм Харкова?
Дивіться, ймовірність така є. І в планах у них також є. Бо карта саме колесниці говорить про те, що є можливість така. Вони накопичують там військо, вони хочуть захопити зараз, знищити зараз абсолютно все, що вони зможуть це зробити. І ми бачимо, що м, ситуація розкручується для Харкова, да, в принципі, не тільки для Харкова, і для багатьох таких міст, як Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Херсон. Для цих міст також іде отака негативна енергетика. Тому я хочу закликати всіх триматися, але пам'ятати про те, що е, ворог дійсно зараз планує якісь напади. І я не можу сказати, що це буде стовідсотково напади, якісь такі зараз прям глобальні, але вони намагаються вичислити, де слабкі місця нашої країни. І вони намагаються це активно робити. Якщо люди думають, що вони там якісь слабкі, немощні там і тому подібне, ні. Вони все знають прекрасно, в них дуже гарна підготовка, в них дуже багато консультантів, які правильно е, працюють з стратегіями. Але у нас також є воїни і сильні, і могутні, і, звичайно, у нас неймовірні е, консультанти, які допомагають в правильних стратегіях. Але нам потрібно бути готовими до усього.
Друге запитання. По Москві будуть атаки аналогічні Воронежу та Бєлгороду?
Будуть. Карта башні випадає. Будуть стовідсотково. Це може бути не такі глобальні, але це будуть такі, знаєте, точечні. От така, от, от просто в Росії є така е, тупа ідея, щоб бомбити нас всіх по всіх там, цивільних для того, щоб нас залякати. А в нашій країні є стратегія бомбити лише тільки ті місця, які несуть дійсно руйнацію. Є такі, як заводи, чи якісь такі, може це бути Москва, може це бути Московська область, але це стовідсотково буде і найближчий час. Дуже цікаву стратегію готують наші військові.
І останнє на сьогодні запитання. Соловйова, Скабєєву та Симоньян дійсно хотіли вбити?
Ну, карта смерті випадає, і що я вам можу сказати? <laughs> Але знаєте, що я вам можу сказати? Скоріш за все, що їх хотіли вбити лише свої. Бо так відбувається в цьому, в цій країні. Їх можуть вбити лише свої. Е, вони нікому не потрібні. Те, що вони потякають своїм язиком, це, звичайно, е, ситуація така, їх карма, як то кажуть. Але е, я можу сказати, що в цілому, в цілому, е, вирішиться для них все, звичайно, дуже погано. І вирішиться для них не найкращим чином. Це може бути дійсно якісь трагедії, травми, е, випадкові смерті, випадкові е, зникнення, випадково напилася таблеток і уснула, е, випадково викинула з вікна. Тобто ви ж повинні розуміти, що коли зміниться влада в Росії, а вона зміниться стовідсотково, їх ніхто захищати не буде. І вони максимально спробують е, викинути весь те, все те сміття, яке було до того, розумієте? Тому, що я можу сказати? Ну, чекаємо новин. Добре, звичайно.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.